Умань – це невеличке місто у Черкаській області, роком заснування якого вважається тисяча шістсот шістнадцятий рік. Зараз Умань – це розвинене культурно-промислове і туристичне місто в центральній частині України. Туристичні об'єкти Умані роблять її місцем паломництва для туристів з усього світу. Напевно, немає людини, яка б не чула про Національний дендрологічний парк Софіївка. Цей, без сумніву, геніальний витвір мистецтва був вираженням кохання графа Станіслава Потоцького до красуні Софії. Будівництво почалося тисяча сімсот дев'яносто шостого року і за дуже невеликий проміжок часу пустка перетворилася на розкішний парк з безліччю рідкісних рослин, фонтанів, скульптур, водоспадів і гротів. Софія була гречанкою за походженням, тож у парку можна зустріти багато сюжетів з античних міфів. Комплекс світломузичних фонтанів «Перлина кохання» відкрили у дві тисячі сімнадцятому році в сквері імені Тараса Шевченка в Умані. Розташовані одночасно на суші і на воді, уманські фонтани увійшли в трійку найбільших в Україні. Комплекс включає основну чашу фонтану на суші зі світломузикальним шоу і шоу на водному екрані. Світлодинамічний плаваючий фонтан на Осташівському ставі і три статичних фонтани зі світлодинамічним підсвічуванням, колір якої не повторюється протягом дня. Парк Нова Софіївка, який був створений завдяки ініціативі директора Національного дендрологічного парку Софіївка, це єдиний фентезі-парк у Східній Європі. Гармонійне поєднання природних об'єктів, елементів світових культур та сучасних арт-інсталяцій робить парк особливим та неповторимим. Цей парк включає в себе японський сад, дитячий майданчик, водоспад «Дракон» та українську садибу.